Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно підписав новий санкційний пакет. Це особливі санкції, які б'ють по багатьох російських фінансових схемах, зокрема криптовалютних. Санкції за поданням Національного банку України. Це і синхронізація з нашими партнерами, і наша ініціатива. Тільки через одну компанію, яка тепер вже у санкційному списку, і тільки від початку цього року, тобто до санкцій, росіяни провели кілька мільярдів доларів, і в основному це саме для потреб їхньої військової промисловості. Звісно, всі схеми ми будемо зупиняти. Зараз, коли звичні фінансові шляхи для Росії багато де заблоковані, вони переходять у тому числі на криптовалютні розрахунки. Загалом в пакеті сьогодні санкції проти 60 юридичних осіб, і по кожній будемо працювати з нашими партнерами, щоб об'єднати санкції. Наші та європейські, наші та інших значимих юрисдикцій світу. Також в пакеті 73 фізичні особи, всі громадяни Росії. По них санкції також будемо синхронізовувати. Це робота непроста, санкційні правила різняться у світі, але мета у нас у всіх спільна – примушувати Росію до припинення війни та максимально обмежувати її потенціал. Санкції вже позбавляють Росію майбутнього і мають значно ускладнити повсякденність російської системи. Наступного тижня ми готуємо і нові рішення, наші, українські, по синхронізації санкцій Європейського Союзу. Всі європейські пакети проти Росії мають бути впроваджені в українській юрисдикції, так само, як і наші українські санкції в Євросоюзі. Ще важливо, сьогоднішні доповіді, передусім головком Сирський по фронту, Покровський напрямок, найбільше штурмів за добу, також інші донецькі напрямки, Сумщина, Харківщина, захист від російських далекобійних ударів і наша далекобійна робота. Я вдячний кожному нашому українському воїну за влучність і за уміння досягти навіть дуже віддалених районів в Росії. Спільна робота Збройних сил України, Служби безпеки України, наших розвідок – все, що додає Україні далекобійних можливостей, допомагає нам наближати завершення цієї війни.
А за цей тиждень я хочу відзначити особливо бригади, які показали найбільше результатів на фронті. Покровський напрямок – це насамперед 38-ма бригада морської піхоти та 14-та бригада оперативного призначення Нацгвардії. Дякую вам. Куп'янський напрямок. 3-я штурмова. Молодці воїни. Харківщина. Південно-Слобожанський напрямок. Відзначились воїни 92-ї штурмової бригади. Сумщина. Дякую всім воїнам 225-го штурмового полку та 95-ї десантно-штурмової бригади. Новопавлівський напрямок. 37-ма бригада морської піхоти та десантники 79-ки. Дякую вам. І ще окрема вдячність за результати першому та 425-му штурмовим полкам. Дякую всім, хто захищає нашу державу і працює на те, щоб захист України був можливим. Сьогодні ж, у День Військово-морських сил України, я зустрівся з воїнами ВМС та відзначив їх державними нагородами, відзначив найкращих. Ми пишаємось нашими людьми, готуємо нові рішення, нові домовленості з партнерами, які зроблять Україну сильнішою і в обороні, і у відновленні. Наступний тиждень буде багато в чому присвячений саме відновленню України, новим угодам з партнерами, а також багато в чому відновленню справедливості. Слава Україні!